Потрапила у дуже дивну країну, Недоладію. Тут, тут комусь щось не вистачає, і тому через це мешканці дивні, але мені потрібно розпитати усіх. І, можливо, вони відведуть мене у такі місця цієї країни, де я зможу дізнатися підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Це ти. Тс. Тс. Ніч довга, всі по- поснули. Недалечко пішов міст по допомогу, а, а можна вийти? Тебе звільню. Ненадійні тут грати. Тоді добре. Тоді добре, тихо. Ск- ск- Знаєш що? Що? Давай ж заховаємо ш- шолом першого недорадника. Щось чуєш? Ні. Я не навіть не бачу. Ні, я теж. А я навіть не бачу. Ми, мо- ми можемо заховати голову в голову першого недорадника. А чому це? Бо як бо без голови недорадник не накаже катові відрубати мені голову. А як це її сховати? Що, що, щоранку недорадник м, приходить до тронної зали. За троном є ніша. У ніші зберігається шолом. Ми підемо до тронної зали, заглянемо у нішу і кудись його переховаємо. Добре? Добре. Зробимо це. Тільки де ключ? Недоборо, де ти поклала ключ у замок, так? Їх можна відімкнути? Так, звичайно ж. Ходімо. Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію.
Усім мешканцям тут чогось не вистачає, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, вони відведуть мене у місця так, у такі місця цієї країни, де я зможу дізнатися підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети.